Ми живемо у справді складному, глобально пов'язаному світі. Події в одній його частині майже миттєво впливають на іншу. І в цьому розборі ми спробуємо зрозуміти, як саме так сталося.
Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо, мабуть, з ідеального прикладу сучасної взаємопов'язаності, з того, що для багатьох стало буквально частиною життя. Тільки уявіть собі, оцей один єдиний продукт – це ж результат колосальних, по-справжньому глобальних зусиль. Дизайн створюють на одному континенті, ресурси видобувають на іншому, складники виробляють у кількох різних країнах, а збирають усе докупи ще в іншому місці. Це просто неймовірно. І от що важливо розуміти, такий рівень глобальної взаємодії – це щось відносно нове для людства. Більшу частину нашої історії світ був зовсім, зовсім іншим. Тож давайте зробимо крок назад у часі, поглянемо, яким був світ до цієї епохи тотальної глобалізації. Це допоможе нам усвідомити, наскільки гігантські зміни відбулися.
Контраст, ну просто вражає, правда? З одного боку, ізольоване минуле, де континенти, по суті, жили своїм окремим життям. А з іншого – наше сьогодення, де новина з однієї точки світу миттєво впливає на всі інші. То що ж так кардинально змінилося?
І ось ми підходимо до ключового питання. Який же історичний період запустив цей великий процес, ну скажімо так, зшивання світу? Історики називають цей період новим часом. Саме з кінця 15 століття, крок за кроком, століття за століттям, світ ставав дедалі більш зв'язаним. І саме це і є фокусом нашої розповіді.
А тепер найцікавіше. Давайте поглянемо на ті конкретні сили, які стали двигунами цього процесу. Адже це ж не сталося просто так, само по собі. Дивіться, тут було кілька потужних рушіїв. По-перше, великі географічні відкриття, які вперше фізично поєднали континенти. Далі торгівля сріблом, яка створила перший справді світовий ринок, поєднавши попит в Азії з видобутком в Америці. Водночас світом почали ширитися абсолютно нові ідеї про суспільство, про права, ну і, звісно, технології. Від кращих вітрильників до друкарського верстата – усе це постійно прискорювало процес.
І ось тут насправді дуже важливий момент. Усі ці процеси – це не просто сухі історичні події. Вони відкривали нові можливості, створювали нові виклики і, що найголовніше, вимагали від людей робити вибір.
Знаєте, є така спокуса дивитися на історію і думати, що все мало статися саме так, ніби все було визначено наперед. Але давайте спробуємо поставити цю ідею під сумнів.
Чи це справді схоже на ефект доміно, де кожна кісточка неминуче штовхає наступну? Чи може все-таки процес набагато складніший?
І ось ця цитата, як на мене, просто ідеально все підсумовує. Історія – це не якийсь автоматичний запрограмований процес.
Тобто, що виходить? А виходить те, що ключовим тут є саме вибір. Вибір, який робили окремі люди, цілі цивілізації та імперії. І саме сума цих рішень і сформувала той світ, який ми успадкували.
Добре, з минулим наче розібралися. Але яке все це має відношення до нашого життя, ну, от прямо сьогодні?
І знаєте, оця аналогія з дверима, вона ж насправді дуже влучна. Історія ж не закінчилася, вона триває, і ми так само постійно стикаємося з великими змінами та моментами вибору. А вивчення минулих рішень дає нам, так би мовити, інструменти, щоб краще орієнтуватися у сьогоденні.
І ось, зрештою, саме в цьому і є вся сіль, уся цінність вивчення історії. Це не просто набір якихось дат і фактів, це інструмент, який допомагає зрозуміти себе, світ навколо і по-новому поглянути на власне життя.
І це, мабуть, найголовніше питання, яке залишається після всього цього. Якщо історію творять люди, то виходить, що той вибір, який робиться прямо зараз, нами усіма, він так само формує світ для наступних поколінь. І над цим, погодьтеся, варто замислитись.